У сиву давнину в Карпатах жили магічні істоти. Вони ходили поміж людей, спілкувалися з ними й обдаровували їх скарбами та мудрістю. І сьогодні ми зможемо ближче познайомитись із ними завдяки настільній грі "Арідник" від видавництва boardova, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра "Арідник" розрахована від 1 до 4 гравців і заснована на легендах карпатських гуцулів. У цій грі кожен гравець спробує себе в ролі вівчаря, який з настанням перших теплих днів рушив зі своєю отарою в гори. Під час партії гравці по черзі викладатимуть плитки місцевості, розігруючи їхні властивості собі на користь, пересуватимуть по цих плитках своїх вівчарів та легендарних створінь. І коли всі плитки будуть викладені, переможе той, хто матиме найбільшу отару. Що цікаво, ця настільна гра створена за мотивами мальопису "Арідник. Сотворення світу" Людмили Самусь і проілюстрована його авторкою. В основу сюжету покладені легенди гуцулів, взяті з етнографічних досліджень, пісень і казок українських Карпат. Отже, на початку вашої партії ви повинні зробити невеличке приготування до гри. Візьміть плитки місцевості і посортуйте їх по стосах, окремо перемішавши кожен стос – початковий, весняний, літній та осінній. Викладіть горілиць три плитки з весняного стосу, сформувавши обрій, а плитки з початкового стосу розмістіть на центрі стола в ось такій конфігурації. Залиште навколо достатньо вільного місця для плиток, які ви викладатимете під час гри. Далі окремо перетасуйте колоду задумів і колоду знадобів і викладіть по три карти з кожної колоди, відповідно сформувавши ряд задумів і ряд знадобів. Неподалік розмістіть жетони овечок, сформувавши загальний запас. Кожен гравець отримує фігурку вівчаря обраного кольору, дві плитки з весняного стосу, 5 овечок, а також по дві карти задумів з колоди. Проте для вашої першої партії радимо почати з простими задумами. Для цього до формування ряду задумів візьміть з колоди задумів карти з номерами від 1 до 8, перетасуйте їх і роздайте по дві кожному гравцеві. Решту карт замішайте в колоду. Наприкінці приготування визначте першого гравця будь-яким зручним для вас способом. Або нехай їм буде той, хто останнім гладив овечку. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, гравці по черзі розміщують свого вівчаря на одній із початкових комірок на плитках лісу й полонини з орнаментом, а також викладають фішку арідника на відповідну плитку. Після цього приготування повністю завершується і можна розпочинати гру. Уся партія у гру "Арідник" триває до моменту, поки на центрі стола не будуть викладені усі плитки трьох сезонів. Гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і рухаючись за годинниковою стрілкою. І у свій хід гравець повинен викласти на поле одну плитку зі своєї руки.
А після розіграти її чорні властивості. Плитку необхідно викладати таким чином, щоб вона дотикалася до будь-якої іншої плитки або плиток, принаймні однією стороною. Якщо гравець викладає плитку річки або озера, на якій є витоки, необхідно розміщувати цю плитку на полі так, щоб виток на основній плитці межував з іншим витоком або не мав суміжної плитки взагалі. Якщо гравець виклав плитку з зображенням духа, необхідно відразу розмістити цього духа на новій плитці. Майже на кожній плитці у грі зображено як білі, так і чорні властивості. І після розміщення плитки гравець за бажанням може активувати чорні властивості, зазначені на ній, у будь-якому порядку. Наприклад, отримати до свого запасу зазначену кількість овечок, або отримати на вибір одну карту задуму чи знадобу. Гравець може узяти карту як з верха колоди, так і карту з відповідного ряду. Після цього відразу поповніть ряд картою з колоди. Однак важливо пам'ятати, що на руці гравця може бути щонайбільше 6 карт. Якщо в будь-який момент гри у вас на руці стане більше карт, необхідно скинути надлишкові карти до ліміту, відправивши ці карти до відповідних скидів. Якщо на викладеній плитці є така позначка, тоді ви можете перемістити будь-якого духа на полі на вказану кількість суміжних плиток. Розігруючи переміщення, ви можете переміщувати лише одного духа, присутнього на полі, не розділяючи зазначені переміщення між кількома духами. Дух може проходити через плитку, зайняту іншим духом, але не може зупинятися на такій плитці. А ось така властивість дає змогу перемістити вашого вівчаря на вказану кількість суміжних плиток. Під час переміщення вівчар може проходити через плитку, зайняту іншим вівчарем, але не може зупинитися на такій плитці. Якщо внаслідок переміщення ваш вівчар завершив рух на одній плитці з духом, або дух завершив переміщення на одній плитці з вашим вівчарем, ви можете обмінятися з ним. Кожен із п'яти духів володіє своїми унікальними умовами обміну, які зазначаються на нашій підказці. Наприклад, арідник дає змогу скинути дві овечки і взяти одну карту знадобу. Перед цим за бажанням спершу можна оновити ряд знадобів, скинувши наявні карти і виклавши нові. Після цього обов'язково поповніть ряд новою картою. А ось Бог дозволяє, скинувши дві овечки, взяти одну карту задумів на руку. Перед цим так само за бажанням можна оновити ряд карт. Але й дає змогу скинути одну овечку, а після перемістити одну будь-яку незайняту вівчарем або духом плитку на полі в інше місце, дотримуючись правил викладення плиток. Проте, перемістивши плитку з зображенням духа, ви не розміщуєте на ній відповідного духа. Обмінюючись з дроздом, ви можете скинути будь-яку карту з руки і отримати за це 5 овечок. А ось вовк дозволяє, скинувши одну будь-яку карту, отримати 3 переміщення, які можна використати для переміщення вашого вівчаря або будь-якого духа на полі у будь-якому співвідношенні.
Однак важливо пам'ятати, що обмінюватися з духом можна лише після вашого переміщення. Тобто, якщо на початок ходу ваш вівчар уже перебуває на плитці з духом, ви не можете обмінюватися з ним. Ви можете обмінюватися з кожним із духів лише один раз за хід. Утім, ви можете додатково обмінюватися з духами за допомогою деяких карт знадобів. Якщо завдяки чорним властивостям ви переміщували свого вівчаря, тоді після переміщення ви можете за бажанням розіграти білі властивості, зазначені на плитці, де ви зупинились. Усі білі властивості мають такі самі ефекти, як і чорні, і розігруються так само за бажанням. Однак, якщо на плитці зазначається ось такий символ, ви зобов'язані його активувати і скинути дві овечки. Однак, якщо ви маєте менше, ніж дві овечки, ви повинні скинути стільки, скільки маєте. У будь-який момент свого ходу ви можете використати один зі знадобів зі своєї руки. І для цього ви повинні розіграти карту і активувати зазначену на ній властивість, а після відправити цю карту до скиду. Під час свого ходу ви можете зіграти лише одну карту знадобу. Карти знадобів мають дуже різноманітні властивості і можуть надавати гравцям можливість переміщення вівчарів або духів, отримувати додаткові карти на руку чи навіть виконувати відразу два обміна з тим самим духом. Властивості знадобів детально прописані на самих картах, проте серед знадобів також можна зустріти карти, які розігрують як реакції на дії іншого гравця, тобто ці карти розігруються під час ходу противника. Як, наприклад, після того, як інший гравець зіграв знадіб, ви можете зіграти карту через і узяти зіграний знадіб собі. Що стосується карт задумів, то їх також можна грати у будь-який момент свого ходу. За хід можна розіграти будь-яку кількість задумів, однак для розіграшу необхідно, щоб виконувались умови кожного з задумів. На кожній карті задуму вказується умова, якої необхідно досягти гравцю, а також винагорода за виконання. Найчастіше як умова на карті задуму вказується візерунок із суміжних плиток. І якщо під час ходу гравця плитки на полі викладені вказаним чином, гравець розігрує задум, викладаючи його горілиць біля себе, а після за бажанням може отримати вказану винагороду повністю або частково. Коли гравець має карту задуму на руці, цей задум вважається невтіленим, однак як тільки карта викладається біля гравця, вона рахується як втілений задум. Ці поняття можуть бути важливими для виконання деяких умов карт. Якщо на карті винагорода написана через риску, ви отримуєте її в залежності від рівня виконання умови карти. Наприклад, зараз на полі є тільки дві пари озер, тому це друга винагорода, 8 овечок і карта знадобу.
Також деякі карти задуму можуть мати умови, вказані лише текстом на самій карті, як, наприклад, мати 5 невтілених задумів і перебувати на плитці з Богом. Тоді гравець може зіграти цю карту і отримати її винагороду. Тож, виклавши плитку, активувавши її чорні властивості і зігравши карти за бажанням, гравець повинен добрати собі на руку одну із наявних плиток з обрію і після цього відразу докласти нову плитку з активного стосу. Активним на початку гри є весняний стос, однак коли він вичерпується, гравці починають викладати плитки з літнього стосу, а коли і він закінчується, тоді з осіннього. Після того, як гравець узяв нову плитку на руку, його хід завершується і переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою. І таким чином гравці по черзі виконують ходи до моменту, поки усі плитки як з обрію, так і з рук гравців не будуть викладені на поле. Тоді гравець, що виклав останню плитку, завершує свій хід і гра завершується. Порахуйте кількість овечок в отарі кожного із гравців. Той, хто має найбільшу кількість, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент із найбільшою кількістю втілених задумів. Якщо й далі нічия, усі претенденти стають переможцями. Після того, як ви зіграєте кілька партій за звичайними правилами, ви можете урізноманітнити гру, спробувавши один із додаткових варіантів гри. Наприклад, варіант початкові плитки. Під час приготування викладіть на центр стола плитку арідника, а після цього гравці по черзі беруть по одній початковій плитці і розміщують її, дотримуючись звичайних правил. Після того, як всі плитки будуть розміщені, гравці по черзі виставляють свої фігурки на початкові плитки, і гравець ліворуч від того, хто виклав останню плитку, виконує свій перший хід. А ось під час приготувань до гри з варіантом непрості роздайте кожному гравцю по дві карти персонажів. Із цих двох карт необхідно залишити одну і викласти її горілиць біля себе, а другу карту повернути до коробки. Кожен із персонажів володіє унікальною властивістю, яку гравець може активувати у відповідний момент гри, зазначений в умові карти. Також настільну гру «Арідник» ви можете грати в сімейний варіант, де під час гри не використовуються карти задумів, а також весняний стос плиток. Тому гра виходить швидкою і менш складною. Більш детально зі змінами під час приготувань ви можете ознайомитись у відповідному буклеті правил. І ще, окрім цього, ви вільно можете зіграти в настільну гру «Арідник» в соло або в кооперативному режимі, в якому вам пропонується пройти три антуражні історії, кожна з яких складається із декількох глав партій, під час яких вам буде необхідно виконати зазначені умови. А також є й бонусна історія, яку ви можете отримати, зісканувавши відповідний QR-код у буклеті правил. Наразі ми з вами розібрали усі базові правила гри «Арідник», тож тепер ви точно знаєте, як грати в цю настільну гру. На цьому все. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на канал і, звісно, діліться враженнями від партії в настільну гру «Арідник». Гарних вам партій! На все добре!
Па-па!